Виконуємо номер шість із домашньої самостійної роботи номер один підручника Алгебра вісім та номер шість із домашньої самостійної роботи номер один підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте дію. І у нас сума двох дробів. Перший дріб чисельник чотири ем, знаменник різниця М і А, і другий дріб чисельник чотири а, знаменник різниця А і М, і чотири варіанти відповіді. Приступаємо до виконання. Для того, щоб наші дроби мали однакові знаменники, винесемо мінус із другого знаменника другого дробу. Переписали перший дріб, і тоді одночлени, що стоять в знаменнику, будуть мати протилежні знаки. М буде додатнє, а від'ємне. І тепер наші дроби мають однакові знаменники, тому переписали знаменник, чисельники віднімаємо. Винесемо чисельнику спільний множник чотири за дужки і можемо скоротити на різницю М і А. Отримаємо число чотири. І тоді варіант правильної відповіді у нас Б. Записуємо відповідь Б. Номер шість із домашньої самостійної роботи номер один підручника Алгебра вісім та номер шість із домашньої самостійної роботи номер один підручника Математика вісім виконано.